Привіт, дівчатка! Ах! Ось такий в мене сьогодні букет квітів. І це подарував мені чоловік. Ви вмієте без заздрощів дивитись на квіти? Я впевнена, що моя аудиторія вміє, тому що ну ви такі класні, мені так подобаються ваші коментарі. І розповім вам цікаву історію, чому подарував квіти мені чоловік. Досить такі гарні, мені прям дуже подобаються. І з такими зеленими окантовочками, рожеві, ну прям шикарні, подивіться. Поближче покажу вам їх. І розкажу, що я буду робити з букетом. Перш за все, я не знімаю е, цю обкладинку, так я їх і поставлю в воду. Чому, розповім. Тому що коли троянди розсипаються, вони починають опадати листя, опадати оце все, і це лишнє прибирання. <laughs> Прибирати в мене немає часу, тому я їх поставлю ось так. Плюс до всього я не поколюсь. Але спочатку я хочу обрізати всі ці штучки. Ви не подумайте, що я тут хожу безсоромниця. Це е, такі спеціальні колготки, щоб типу було видно із шортиків. І розповім вам цікаву історію. Отак от. Отак мене буде а, видно краще. Мій чоловік, той, з яким я зараз живу, мій останній чоловік, не розуміє, для чого потрібно дарувати квіти. В нього просто в голові не вкладається. Ну навіщо, якщо ти квіти викинеш? Каже, давай я куплю тобі дорогі фрукти. Каже, давай я придбаю тобі манго два кілограми з, там, із Таїланду. Я кажу, ти не розумієш. Кажу, і в принципі тобі розуміти не потрібно. Просто знай цей факт. Я люблю квіти. <laughs> Коли ми з ним познайомились, я йому натякнула, що було би непогано, якби ти дарував мені квіти. І прикол. Їду я з роботи, я тоді ще їздила по Києву на автомобілі, домовилися з ним зустрітись на метро Оболонь.
І ми їхали разом до мене додому, ми вже тоді жили разом, <laughs> хоча ми жили з першого дня. А, так, і я його забираю, дивлюсь, він сідає так, квітів нема, а я йому прозоро натякнула, що було б непогано подарувати квіти. Ну, я вже така думаю, так, не то, щоб, типу, якщо мені не дарують квіти, все, я роблю висновки і не зустрічаюсь з хлопцем. Просто мені хотілося б, щоб він до мене прислухався. І тут він відкриває отак от куртку і дістає п'ять тюльпанчиків таких п'ю, пом'ятих, капець. Я така, ну, типу, краще б, ну, я йому не сказала, я сказала, дякую, все, але подумала, ну, краще б ти взагалі не дарував ці квіти, аніж ці п'ять нещасних тюльпанчиків. Просто жлобство, типу, три квіточки, там п'ять квіточок, ну, це просто якийсь капець. А людина просто не розуміє, для чого це. А у мене перед цим був чоловік, про якого я вам розповім, але згодом і в інших влогах, який привчив мене просто до цих квітів. Він мені дарував квіти ось такими просто пачками, тоннами, оберемками. Він мені за перший тиждень подарував сто сорок чотири рози. Ну, це троянди, це було там по тридцять п'ять, по двадцять одна. Я приходила на роботу на восьму ранку, у мене вже на столі лежали свіжі троянди. Це я відчувала себе в казці, але розкажу вам про наслідки цієї казки. Так ось, зараз продовжу про свого чоловіка, який нинішній. Розкажіть, будь ласка, дівчата, чи дарують вам чоловіки квіти? Якщо дарують, то за якої нагоди? Чи будь то на день народження, на якесь свято, чи просто так хочуть вас порадувати, чи за провину? М-м. А тепер розповідаю всю правду і підноготну. А мій чоловік вчора досить таки провинився. У мене було дуже важливе одне міроприємство на роботі моїй в школі схуднення. У нас була ввечері конференція в Zoom в двадцять нуль нуль, де були дівчата, всі з нашої, ну, з команди, з України. І так як я вийшла на нові позиції, я мала там про себе розповісти. Це була восьма година вечора. У нас було вимкнене світло, ми забрали сина з садочка, інтернету не було. Я попросила там своїх родичів, щоб вони посиділи з моїм синочком. Тобто на них вже все, трошки віддала нагрузку, навантаження. А тут включили вже світло, а мій чоловік пішов виносити сміття, його не було вдома. І я зайняла його робоче місце, його кресло, його трон. І е, сиділа, розмовляла з Zoom. В цей час почав дуже плакати мій син. Він не просто плакав, він верещав, як потерпівший. Мама! Стояв під дверима. Тому що я закрилась, він злякався, що я піду. Я думаю, я зараз швидко договорю, виходжу на балкон, у мене там пропадає Wi-Fi, все пропадає, я знову заходжу. В общем, а моєму чоловіку потрібно було працювати, там до нього дзвонили партнери, син кричить, я зайняла його місце. В общем, я забрала сина до себе, щоб син заспокоївся, посадила його на колінця і продовжую там типу конференцію розповідати. Але син починає плакати і вибирати телефон, телефон мій. Тут приходить злющий чоловік і просто бере, натискає вимкнення конференції, пальцями вибирає, видирає в мене телефон і сказав, я більше це терпіти не можу. Я так плакала вчора, як просто я півроку йшла до того, щоб стати е, лідером в нашому проєкті, ну, одним із лідерів. Я півроку так плідно працювала, створювала команду, навчала. До речі, дівчата, хто хоче працювати кураторами по схудненню в школі схуднення Орінео, кожному допоможу, кожного навчу. Пишіть мені в Інстаграм. Я набираю восьму школу е, схуднення, точніше, це школа, в якій я навчаю дівчат дієтології, нутриціології, вона називається «Топім жир». І це восьмий раз. Тому всі бажаючі, хто хоче допомагати людям схуднути, хто хоче розібратися в цій темі і навчитися заробляти онлайн, пишіть в Інстаграм, про все вам повідомлю. Все розповім. І сьогодні я отримала квіти за те, що вчора ось така трапилась ситуація. Я не очікувала. І, до речі, мій чоловік сам квіти, звичайно, не обирає. <laughs> Я знаю, хто це обрав. Дякую тобі, моя люба сестричко. В тебе дуже гарний смак, такий, як в мене.
Сам обирає.
А, ти прийшла?
Сам обирає.
Що це він обрав?
Привіт, мой сладкий. Я вам мед поставила і йду, бо Лізочка больна.
Дякую, сонечко.
Люблю тебе, золото.
Я тебе теж люблю.
Ой, ти мені бумажку спасибо.
А хочеш, приходь до нас в гості?
Зайка, ну Лізочка больна, ну як я?
А може, Лізочка скаже, добре, сестричка, йди.
Ой, конечно. Мы же завтра с тобой, помнишь, идем на Моцарта?
Ми завтра йдемо на концерт Моцарта. Привіт, моя лапочка, лапочка.
Все, забирай мед, пока.
Добре, зайка, давай. А, все, мій вложик підійшов до кінця. Зараз буду ставити квіти. У мене, до речі, немає вази тут в Києві вдома, вази, які хочете. А, а тут немає, буду ставити в відро мусорне, в якому я сьогодні а, мила підлогу. <laughs> Зараз там будуть стояти квіти. Ти хочеш шоколадку, синок, так? Шоколад сам будеш?
Сама.
Ну, добре. До речі, чорний шоколад, Рітер Спорт. Три інгредієнти тільки в ньому.
Він на першому місці там не цукор, він дійсно справжній чорний гіркий, і мій син, прям він не знав з дитинства, що є молочний шоколад. Він тут, тільки його вже в Чернівцях розбестили такими солодощами, тому він спокійно їсть чорний шоколад. І в нього улюблений чорний шоколад із мі, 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 не ментол, боже, забула, як з англійської перекладається м'ята перечна. Peppermint. Так, буду зараз ставити. Дівчата, обов'язково напишіть в коментарях, чи дарують вам чоловіки квіти, чи не дарують. І ще, не думайте, що мій чоловік такий класний, взяв і подарував чотири роки плідної праці цим ротом. Я люблю квіти, я люблю квіти, я люблю квіти, я люблю квіти, даруй квіти, даруй квіти. Я коли народила дитину, я йому кажу, будь ласка, коли будеш мене забирати, не забудь тільки квіти. Він не розуміє, ну як це? А я буду, кажу, пригнічена. І він приніс мені дуже такі великі гарні троянди червоні. І е, я виходжу, так, мікрофон підключений, я виходжу з пологового будинку, він бачить дитину замотану, він забуває про мене, забуває про квіти. І отак от бере дитину, руки трясуться в нього, а йому акушерки кажуть, папа, папа, подаріть мамі цвіти. А він вже все, він нічого не чує. Мені акушерки подарували ці квіти, і він якось завжди квіти на день народження так дарує. В минулому році, на восьме березня, він мені не подарував квіти. Ви собі не розумієте, два тижні адського життя у мого пекельного, у мого чоловіка було. Якось на день народження, це був перший день народження наш разом з ним, коли я святкувала, і я вже була вагітна. Перший день народження, я вже з ним вагітна. І він мені подарував айфон, тоді ще десятий телефон. І я кажу, я хочу квіти, хочу квіти. Будуть скоро тобі цвіточки, скоро будуть квіти. І я ж така думаю, скоро, певно, принесуть велику кількість квітів. Отака дуля. Насправді, отакенна. Знаєте, що було? Ми просто пішли в ресторан, і мої друзі мені подарували квіти. Він каже, ну от ти ж хотіла цвіточки. Я кажу, я хотіла від тебе квіти. Він каже, то я ж подарував тобі айфон. Кажу, от розумієш, то, що ти подарував мені айфон, я забуду через два роки, коли вийде новий айфон. А то, що ти мені на той день народження не подарував квіти, я про це буду <laughs> пам'ятати завжди. І е, коли в цей, в цей день народження в мене був, напередодні ми купували моїй сестрі квіти. Я кажу, ось такі рози, троянди я теж хочу, мені дуже подобається. Він каже, Лапуль, а дивись, там стоять два ящика з грушами по п'ятнадцять гривень. Може, ми на ці кошти е, оберемо кілька ящиків груш з користю?
Я кажу, я хочу квіти, а не груші. І я знала, що він може не замовити, не піти. Я попросила сестру проконтролювати цей процес, нагадати йому, що мені потрібні квіти, я люблю квіти, мені потрібні квіти. І мені привезли великий-великий букет квітів. Тому, до чого я це все веду? Е, може виникнути у когось така гіркота на душі, типу, а мені чоловік не дарує квіти. А ви йому про це кажете? Можливо, він і не здогадується. І насправді я теж чоловіку дуже віддаюсь. Я прям, от він для мене, ну я для себе головна, і він для мене теж головний. Я прислуховуюсь до нього, іноді хочу його вбити, але це якби не фізично, а морально. Іноді хочу з ним розлучитись кожного дня. Я ухожу від тебя! А якщо у вас теж таке буває, то пишіть. Але сьогодні я щаслива, він мені подарував квіточки. Буде влог, як я їх виношу в сміття в такому самому вигляді. Все, дівчата, дякую вам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.